До початку війни в закладі було десь двісті шістдесят дітей. Це більше норми, норма – це двісті тринадцять. В нашому дитячому садочку тринадцять груп, з них одна група спеціалізована, три групи інклюзивні групи. Спеціалізована група – це діти у нас з порушенням опорно-рухового апарату, і три інклюзивні, в яких було по троє дітей з особливими потребами. Дуже розраховуємо, що ми почнемо працювати, розраховуємо на десь на двадцять дітей спочатку, але думаємо, що буде більше. В нашому дитячому садочку, в нашому місті залишилося двоє дітей з, з особливими потребами. Вони дуже хочуть відвідувати наш дитячий садочок.
Ну, по-перше, те, що ми перевірили, саме які роботи йшли, ці навчальні заклади майже всі були частково зруйновані внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Тому перше завдання у нас було відновити дахи цих навчальних закладів, оновити скління, вікна замінити, ну і таке інше, щоб законсервувати ці приміщення і не дати їм далі руйнуватися внаслідок погодних умов. На сьогодні в цих навчальних закладах робота проведена, тобто дахи є, вікна є, і далі можна приступати до виконання робіт внутрішніх по відновленню. Ну і додатково ми в цих закладах робимо найпростіше укриття для того, щоб в той час, коли буде відновлене надання освітніх послуг офлайн, щоб у діточок було безпечне місце в тих місцях, де вони будуть навчатися, і за потребою могли спуститись в ці приміщення, і таким чином ми будемо берегти життя та здоров'я наших дітей. Ну і крім того, крім облаштування як і укриття, бачите, по цьому закладу тут приміщення підготовлено для того, щоб діточки почували себе комфортно, тобто для них зручна обстановка, це і ігрова кімната, якісь іграшки, якісь засоби для навчання, дошки шкільні, ну і таке інше. Переважна більшість коштів – це кошти місцевих територіальних громад і деяке обладнання, внутрішнє обладнання від міжнародних донорів, гуманітарних організацій, ЮНІСЕФ та інших.